Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! З вами, як завжди, Юра. І сьогодні я знову не сам, а з українською парфюмеркою, засновницею бренду Sentire Parfums Nata Dyshliuk.
Всім привіт!
І сьогодні у нас ваша улюблена рубрика «Сліпий затест». А надіслав його український парфумер, засновник бренду «Партизан» Олександр Перевертайло.
Здравствуйте, спасибо, что позвали.
До речі, Ната, ти знайома з роботами цього парфюмера?
Так, звичайно. Дуже їх люблю, неймовірно вишукані, технічні, трошки авангардні, яскраві самобутні композиції.
А є в тебе якісь фаворити?
Мені подобається троянда дуже.
О, так. Порто де Росса просто нереальна композиція, також за нею топлю. Та троянда, яка запала мені в душу.
Мені також.
Тож залишайтесь з нами, приєднуйтесь до пар-спільноти в TELEGRAM, посилання буде під відео. Залишайте коментарі, поширте його між своїми пар-друзями. Дякую всім за донати, всі вони йдуть на ЗП людині, яка його монтує. Отож, Ната, поїхали!
Поїхали!
Так, ну цікаво, що нам підготував Саш.
Мені, чесно, страшно. Я знаю, що Олександр, Сашко, привіт! Дуже дякую тобі за, сподіваюсь, цікавий <laughs> затест. Я знаю, що у нього чудова, велика колекція, і тому я чесно, я не знаю, там може бути що завгодно, мені страшно.
Я з тобою згоден, у нього більше, ніж 1300 ароматів.
О,
Але це професійно, можна себе виправдати. Я ж парфумер, мені потрібно для роботи. Так, і він надіслав 7 ароматів. Перший аромат ось так от виглядає.
такий темненький
Ну, ти знаєш, можна по кольору вже судити, що це якийсь ніша. Не знаю, що там. Ну, подивимося.
колір. Не говорить ні про що.
Ні про що.
Щедро налив.
Ну, тут не без спрею, тому вибачай.
Ого.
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 Ти знаєш, мені щось таке альдегідний, мені щось фарби, лаки, дерево. От мені воно про те. Про що воно тобі?
А мені це, якщо знову розбираючи, я не маю навіть ніякого уявлення про те, що вказано у пірамідці. Я відчуваю пачулі, я відчуваю щось квітково, як дуже складно передати асоціації, але мені це схоже на дику таку квітку, нарцис, не нарцис, щось таке дуже, майже, знаєш, як конячки, бо через кризоли роблять квітку нарцису.
Так.
Ось щось таке кризольно, наче шкіра, але не шкіра. Мені подобається ще бальзамічність, яка підсвічує через оці пачулі і ось цю квітку таку, як
Ну, це 100%, можу сказати, ніша.
Це ніша, це...
В люксі люкс так не звучить. Це не для кожного. Думаю, що це якісь італійці. Ну, от вони так можуть робити. Або французи.
А щось зелене таке. Окрім того, що якась така квітка, не знаю, мені чимось... Ось ця зелена квітковість зсередини аромату мені трошки нагадує зелену квітковість у Шанель номер 19. Тобто нарцис та щось таке.
Мені він багатогранний. Він мені багатогранний, він такий, він нелінійно звучить, він розкривається якимись смолами, квітами.
Ні.
Ну, цікаво, цікава така штука. Як ти думаєш, дорого, дешево?
Я думаю, що це дорого, але не космічні якісь гроші.
Не космічно.
Тобто це не Кіліан.
На який бренд схоже? Давай спробуємо вгадати бренд. Хто міг так зробити?
Через те, що він трошки авангардний, і через те, що...
Comme des Garçons?
Але, знаєш, це можуть бути французи, бо мені французькою класичною школою трохи віддає зелений. Ось це серце, яке мені нагадує нарцис та якусь там квітку апельсину чи неролі, чи щось таке, чи жасмин з Шанель 19, а потім ось ці пачулі зі смолами. Мені щось французьке.
Окей, давай дивитися, чи вгадала. Давай, читай. Буде батл блогера і двох парфюмерів.
Ні-ні-ні, читайте, я боюсь.
Добре. Так, що це? Боже, я не знаю, що це таке. Kale, Fragrance.
Це, напевно, Fragrance, там помилка. Kale Fragrance Saltor Fulgor, я не знаю цього аромату.
Ага. Також не знаю, що це таке. Ось вам покажу. Я не знаю, що це таке. А воно...
Стимон, я не знаю, чи виліз стимон, зелений стимон.
Тімон і Пумба.
Кыш, кыш, пошли вон! Оу! С канюками! <laughs> Беспроигрышный номер.
Виліз зелений компонент, з якого роблять у ароматах листя інжиру. Спочатку його не було. Чи мене якась там ваніль з бази трошки якось від нього відволікла. Прикольний. Я не знаю, чи носила б, але він дуже незвичайний.
Він незвичайний, мені, знаєш, така французька ніша. От він зроблений в французькому стилі. Ну, потім підставлю, ви вже це побачили, що це, як це. Цікаво, трохи ретро для мене.
Я тепер ще більше боюся. Я початок такий.
Та не бійся, зараз прорвемось. А як тобі батл між двома парфюмерами? Один придумав за тест, а другий розгадує.
Round one, fight!
Такого ще не було.
Буде, в нас на каналі все, що хочеш, буде. Так, номер 2. Рідина прозора.
Ну, така трохи під... Уху-ху!
Ого!
Ти знаєш, мені якимось ялинкою пахне, якимись смолами, і навіть оця смола, яка виділяється з всіх ялинки або сосни, або з оцих всіх піхта, смола, оце отуди все, можливо, якийсь кедр.
Угу.
І це дуже бальзамічно. Це дуже... Я не можу сказати, що це парфумерно. Я б не носив таке, по-перше. По-друге, це більше якась мазь або якась от туди відсил. От такі в мене.
Я можу зрозуміти, чого в тебе виникла асоціація з ялинками та піхтами, бо він дуже-дуже терпеновий зверху.
Угу.
І ось ця терпеновість,
Нагадаю для мене і для наших глядачів, що таке терпени. А, я знаю. Терпени – це, до речі, відео ще не вийшло, я дізнався нещодавно. Терпени – це переробка дерева, і оці продукти, які входять в парфумерію, до речі, це якісь фракції деревообробки і, типу, такі ось терпенові штуки. Це правильно?
ну, майже, але майже.
Ну, це мені пояснив хімік так. Так, він казав про скіпідар. Це, типу, скіпідар – це якісь основи для парфумерії також.
Так. Ми пізніше зробимо урок хімії, але так, це відчуття деревинного має.
Добре. Ого, це хардкор.
Він такий зелений, ароматичний і ось ці вбивчі навіть.
Насичений.
Знову я відчуваю пачулі, але то не такі пачулі, як у першому ароматі.
Ти б носила це?
Ні. Для мене він задикий та забрудний. Бруд у ароматах то є непогано, але для мене ось тут його дуже багато.
Не носив би Ната таке, чесно. Мені воно більше про якісь медичні штуки, ніж парфюмерні.
Для мене, знаєш, ось так, я, мабуть, зараз якусь таку дивну річ скажу, я б такого очікувала від інді-парфумерії.
Угу.
Або це дуже якась артизанальна ніша.
Ти знаєш, таке б могли зробити Лаш. От я думаю, отак би міг зробити Лаш.
Так.
Але Лаш я не люблю. Ну, давай відкривати.
Я не знаю.
Це ніша чи це люкс?
Ні, це точно не люкс, але для мене це не ніша.
Так, це номер що? Це номер 2.
Два.
Негліже August Evening. Хто не знає, друзі, Негліже – це українська компанія, яка не пішла з Російської Федерації, продає з-під поли їм аромати, вони купують. Я не розумію, як люди бачать кожен день те, що відбувається в Україні, просто гинуть люди, і в них є сміливість продавати це.
Хай буде на їх совісті.
Ну, це, дивись, я не знав, що тут, от клянусь просто, я не знав, що тут було. І я це описав, як відчував.
І я таки була права, це не ніша, це якась інді.
Да, щось незрозуміло.
Номер 3.
Точно можна очікувати
Прозора рідина. Це дає надію, що це якийсь люкс. Подивимося, як воно пахне. Угу. Я вже, ти знаєш, підключаю всі свої якісь штуки, думаю, що це, що це, як це і куди це. Так. Номер 3. Ого. Ну, такий, знаєш, люкс, на мій дуже маскулінний вайб.
люкс.
Мені відсил до саважу.
Я розумію, чому. Ми сьогодні вже з тобою говорили. Ми насправді навіть знімали сьогодні, і ми говорили в одному з відео про дігідромірцинол.
Так. Окей, вона заслуговує на увагу, чи... Як ти думаєш?
Для мене це дуже дженерік. Це поєднання дігідромірцинолу та компоненту, який називається аліламілгліколят, який пахне нібито, найлегше пояснити, ананас у металевій банці. Коли ти відкриваєш банку, зараз ти його відчуєш.
Угу. Так.
Ось це поєднання цих ароматичних компонентів багато було присутньо у фужерах старої школи. Наприклад, знову ж Cool Water, в ньому було багато дігідромірцинолу, аліламілгліколят. Майже усі чоловічі фужери і сучасні також поєднують усі ці два елементи, щоб передати ароматичний такий класичний вайб. Але для мене це спортивний такий аромат, він стає солодшим, починає проявлятися кумарин, солодкуватість з бази, яка йде, наче підсвічує цей аромат. Для мене це люкс, не дуже дорогий люкс. А щось на кшталт, що не Москіно,
Ната, я розумію, про що ти говориш, він буде багатьом подобатися, хлопцям в спортивних штанях, такі, знаєте, гопніки на районі, ну от, які хочуть підкреслити свою витонченість в цих штанях.
чоловічий. Угу.
Гарна, зрозуміла люксова композиція буде багато кому подобатись.
Такий безпечний аромат.
Так.
Якщо не знаєш, що подарувати, ось бери цей, і людині сподобається.
Але непоганий, непоганий.
Непоганий, непоганий. Сучасний, класичний, маскулінний фужер.
Так, але для звичайних людей, не для парфуманіяків.
Щас якийсь там Том Форд.
Так, що це?
<laughs>
Ми вгадали Lacoste Match Point EDP.
О, клас!
Lacoste Match Point. Я не знаю, я знаю, як виглядають флакони Lacoste, але ми вгадали, що це люкс, і ми Lacoste вони роблять в такому характерному для спортивного стилю людей.
Я не знаю. Так. Я думала, щось американське, тому Ральф Лорен назвала, бо в мене таке відчуття, що це якась така сучасна американська.
Так. Так. Аромат під номером 4.
У мене вже руки тремтять.
<laughs> Та не бійся, я тебе захищу. Ну, мені пахне нішею.
Ніша.
Я навіть не можу ідентифікувати його якось, бо багатогранна, квітково-зелена. Щось нагадує тобі?
Мені знаєш, що нагадує? Мені нагадує те, що ти мені давала тільки що нюхати. З бекстейджу аромату був Sinful Garden. О, оце він Sinful Garden, ну?
Ні.
Ні, ну.
Та, напевно, там вже змішалося, але мені він...
Ось, дивись, оце твій... Друзі, просто совпадіння, не думаю. Дивіться, ми обговорюємо на тонні. Просто, да, English Garden.
English Garden якийсь зелений.
І мені, ось дивись, оце твій English Garden.
Угу.
А це вони схожі.
У них характер схожий, зелений, трошки фруктовий. Для мене в ньому щось є. О, а він змінюється дуже. Він змінюється, а я складно передати емоції, начебто, але це не лист фіалки, це не один з елементів, якими у парфумерії добудовують траву. Там є декілька карбоксальдегідів. Так, вибачте за дельфінячу мову. Він складний. Я не можу навіть зрозуміти, чи це фужер або квітковий, бо він дуже-дуже змінюється постійно.
Хто міг це зробити? Це ніша.
Це точно ніша.
Я б, знаєте, це міг зустріти в лінійці Маля. От вони так роблять.
Мені не маль, мені знову класична така школа, гарна класична школа. Мені, наче, знаєш, як бутікова Шанель. Але я не впевнена, що це Шанель, я маю на увазі, що характер такий витриманий.
Ти знаєш, от я порівнюю оцей Sinful Garden і оцей. Тут викручено на максималку і трохи ядовите воно. А тут воно трошки так, знаєш, злагоджене, можна сказати, якщо я можу так казати, м'якіший він.
М'який, так.
Але в них однаковий вайб. Гарна композиція, французька школа, прикольно. Я думаю, що це якийсь маль.
Майже листково-трав'янисте щось.
Так, і щоб вам передати, це отуди в сторону Synthetic Jungle, це отуди все. Ну, давайте відгадаємо, це що в нас було? Це в нас був номер 4.
4.
Так. <laughs>
Що там?
Це Partizan Parfums. No Name написано. Ну, типу, я думаю, що Саша ще не придумав назву.
О!
Як воно схоже? Ви що, якось на якимись вайбами передаєте один одному?
Збираємо думки в одному просторі.
Да. Ну, схоже.
Схоже, так.
Схоже. Прикольно. Друзі, ми з тобою описали, що ми відчували, а давай спробуємо попросити наших глядачів дати назву цьому парфюму. Напишіть в коментарях, допоможіть Саші назвати цей парфюм. Гарний, цікавий.
Дуже гарний, дуже вишуканий.
Те, що зараз на хайпі, на популярності, цікавий, дуже цікавий.
Так, далі. Номер 5. Я вже цікаво, що він там начудив, намудрив.
Мені ще страшніше, просто <laughs> сюрприз за сюрпризом.
Намудрив.
А потім оберемо своїх улюбленців з цього.
Одного хоча б. Тримай. Червоненький. Номер 5. Прозора рідина. Мені п'ятий номер. Ретро-вайб, помада.
Угу.
Такий от, знаєш, так би могли зробити Гре або Кабошар, оце туди. Відсил. Косметичка.
Іононовий, дуже іононовий, фіалки, іриси, щось з бази шкіряно-дьогтярне підсвічує, але дуже складно, треба занурюватися в аромат, так роздвигати оці щільні іонони, щоб носом вихопити щось таке з бази. Брудний, але у гарному сенсі слова, бо номер 2 – це жах.
Жах. Номер 2 це, щоб ви знали, негліже.
То жахливо. Цікавий. Я погоджуюся, що такий вінтажний характер, класичний.
Класика. Хто міг зробити це? Який бренд міг це зробити? Ну, я назвав Гре, да? Тобто вони могли так зробити.
Не знаю.
Ні, Шанель могла так зробити?
Ні, це точно не Шанель. Це не Шанель, не Діор.
А оце давай, а Estée Lauder?
Жоден з великих. Ні. Ні, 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 ні в якому разі.
Хто міг це? Ну воно ж зробив його хтось.
Для мене, як для класичного люксу, забруднувато.
Угу.
Немає такої гладкості і відчуття. От третій, пам'ятаєш, чи це був третій Лакост, який generic такий.
Угу. Так.
Це не generic. Це могла бути ніша, могла бути навіть артизанальна ніша.
Не знаю.
Спеціально з характером. Тут підловили.
Дивись, мені ретро-вайб 80-ті було б круто, або навіть 70-ті, або 60-ті.
Квітково, трошки альдегідний, трошки брудна така база.
А давай зараз, знаєш, ще копнемо. Мені здається, що це якась радянський парфюм.
О, цікаво, я навіть не думала про таке.
От я... Отакий тут такий вайб.
Не знаю, давай, відкривай, відкривай.
Давай, п'яте. Не знаю, що це за бренд. Bill Blass.
Біоблас.
Ну.
Так, його, я думаю, що саме його порівнюють. Чи його порівнюють з п'ятіркою, чи з Кліма, точно, його порівнюють з Кліма.
Інсайт. Bill Blass перший раз чую, що це таке.
Це дуже популярний, саме нюд був дуже популярний аромат. Альдегідно-квітковий, ми все правильно з тобою сказали, дуже альдегідно-квітковий, дуже вінтажний.
Да.
Ти сказав 80-ті, так, майже, трошки раніше, але це майже воно. Я лише не думала, що це саме люксово, не Шанель, не Діор, бо не вистачає Не сировини, але не вистачає, недокручена якість.
Угу. Ну, така люксова, напевно.
А це досить дешеві аромати, наскільки я пам'ятаю. Колись їх можна, чесно, я пам'ятаю часи, коли їх можна за 100 гривень було купити. Це було давно, я маньячу давно.
Ну що, пан Олександр, дякую.
Підловили на цьому номері.
Дуже цікаво.
Это хиты, конечно.
Номер 6. Ната, я прямо відчуваю її вайб, як вона переживає, трептить, знаєш, як на концерті, типу, де концерт.
Я переживаю дуже.
Добре, номер 6.
Це схоже на мір.
Вот это поворот!
А який твій аромат?
У мене колись був аромат, який називався Феріас. Я робила його років 5-6 тому. Це дуже на нього схоже.
Ти думаєш, він копнув глибше?
Я не знаю, як це можливо, бо я його робила лише кілька разів і дуже багато років тому.
Так, але можливо,
Це неможливо, я його робила майже там декілька флаконів, і це було більш як 5 років тому.
Дивись, давай так, я ще скажу те, що я відчуваю. Я чомусь тут відчуваю пшеницю.
Там є пшениця.
От якийсь акорд пшениці, акорд трохи пилюки.
Там є пшениця.
Ну, вибач, я кажу те, що відчуваю. Пробачте мене.
Акорд пилюки — це дуже креативно. Це до Comme des Garçons.
Да, от, можливо, якийсь асфальт. Так, знаєш, розсипана пшениця на асфальті сухому, не мокрому, протрісканому. От в мене так. Прикольно. Ну.
Це схоже на аромат, який я робила більш як 5 років тому. І я не знаю, як це можливо.
Друзі, дізнайтесь по реакції Нати, що тут за парфюм. Так, це дійсно від Nata Dyshliuk, називається Феріас. Як він, до речі, перекладається?
Це перекладається як свято. Він дуже святковий. Насправді там була нота пшениці, багато ірису, пильність, про яку ти кажеш, це пудра, пудрові ноти, ірис, пшениця, а зверху зелений відтінок акорду інжиру, іншого, м'якішого, ніж той, який ти тестував.
Угу. Угу.
Тобто це інжир, пшениця, ірис та така пудровість, такий святковий, легкий. І я не знаю, як це можливо.
Пане Олександре, дякую за атракціон емоцій. Ната тут просто вже мліє. Прозора рідина, можливо, люкс. Давай слухати.
Ой, він якийсь невиразний.
Угу, який? Трошки цитрусовий.
Цитрусовий, квітковий, мильний.
Жасминово.
Мені не.
Так мильно, але альдегідні, білоквіткові альдегіди. Знаєш, що мені з першої секунди трошки нагадало відтінки.
Угу.
Ось у L'Artisan Parfumeur, які з метеликами. Оці метелики, там був такий зеленуватий відтінок жасмин тубероза.
Угу.
Я просто знаю, як це зроблено. Ось такий характер, квітковий, жасминово-туберозний, це білоквітковий аромат, в якому дуже багато конвалій через альдегіди. Він цікавий. І щось водянисте мені складно ідентифікувати, бо водянистість можна зробити багато чим.
Дивись, ложка дьогтю від мене. Для мене він простий, квітковий, мильний, нецікавий і не має розвитку.
Простий, так.
От він для мене такий.
Але що, от я з тобою погоджуюсь, він якийсь невиразний, дуже невиразний. Тому я починаю сумніватися, що це люкс, це не схоже на люкс. І на нішу також не схоже.
Я думаю, що це якийсь по характеру такий, знаєш, мас-маркет, який був давно. Отуди 50-ті роки, 60-ті роки.
Вінтажний якийсь. А мені щось...
Але він звучить по-сучасному.
Так, це щось сучасне і не ніша.
Ну, добре, давай, давай. Селін Колонь, турецький мас-маркет. Ханімелі! От, типу, щось таке підставлю.
Що це? Я вперше взагалі.
Але ми дивись, ми вгадали, що воно мас-маркет.
Не ніша і не люкс, так.
Да, тому.
Бо це не звучить ні як ніша і ні як люкс. Дуже просто ці білоквіткові мильні альдегіди, майже мило, це одразу видає щось не дуже.
Угу. Друзі, отак ми нюхали, нюхали, нанюхались, рознюхали і транслювали всі емоції вам. Сподіваюсь, ви насолодились. А ти насолодилась?
Так, і дякую за сюрприз. Я не очікувала. Я взагалі, у мене його немає.
Я тобі віддам.
<laughs> Я не знаю, як це можливо.
Хай буде на згадку. Отож, доєднуйтесь, підтримайте лайком, поширте серед своїх друзів. І головна мета цього відео – відкрити вам якісь нові парф відкриття і підтримати вас емоціонально. Ми вас любимо, ми скоро переможемо.
Доброго вечора, ми з України.